Опа, спіймав. <laughs>
Угу.
Ще трошки осталось там два рядка. Ще такі тучі, блін, капець. Може, дощ буде. Да, Вік? Вікусик.
Так.
Довибираємо ту цю малинку. О.
Красота.
Бери відеречко. А ну покажи, скільки насобирав.
Угу.
Отак. Вже почти дозбирали зараз. Ще трошки осталося. Бери тут і вибирай. А я піду сюди трошки далі. Ну, а тут ще багато зелених, бачите. Ягод скільки. Скільки ще зелених ягод. Ще скільки буде. Ну, все, давай. Ще фазанчики тут допомагають, звісно, клювати. Да, щоб дощик пішов, було б хорошо, да, сонце.
Да.
Ну все, вон ягодка, вирвай. Ось. Угу.
О, дуже.
Молодець. Давай, сонце, це бистріше трошки, бо я ж кажу, вже, вже ляпає трохи. Це цей кусочок ще засадим тут малиною. Буде вообще красота. Ось уже.
Ну, ні.
Ось ось. Я розглядаю кожний кустик. Ось що.
Опозорилась, опозорилась.
Та нічого. Ти ти кажеш таке. Ось. Да, щоб дощик пройшов якраз тут соломка, воно якраз би. О, гримить уже. Уже гримить. Вдалі. Так, дивись. Дивись, а ще трошки і, і все. Ось о, дивіться, які малинки. Такі вечеринки. Ну. Давай, рви. А я тут буду рвати. Тут теж такі непогані попадаються. Ну було більше, кстати. Може ще буде.
Угу.
Там є відео в Ютубі, як я збирав і там було цей, ну, багаті такі здорові ягоди.
Угу.
Ти бачив, да, Вікусь?
Опа. Ти все вибрала, да, там? Ага, ну це що, зелена. А оце що?
Зелений.
Що це таке потеряло оце? Не тіряє ягоди. Ай-яй-яй-яй-яй! Кожні ягоди цінні. Ти ж будеш їх їсти, правильно? Смакувати. Там чи йогурт, там, чи компотик зробити, вообще бомба. Хто любить компот, напишіть, а ну. Може, хтось любить. Я люблю. Ну, комусь такий компот нравиться, абрикосовий, комусь з малиною там, клубникою. Так то малину я не сильно люблю, конечно. Ну, їсти. А компот вообще бомба, да? Ну все, повибирали. Тут ще є такі зелені ягоди. Їх тако багатенько тут. Во. Так що, отак ми назбирали, да? Ну покажи. Такі ягодки получились. Так що підписуйтесь, лайки ставте. Все, всім удачі. Всім пока. Ну.